10-та минає, марафон «Єдині новини» триває. І зараз інформаційний випуск від команди ТСН. З вами цього ранку канал 1+1. 79 дронів знищили сили оборони цієї ночі. Загалом летіло 114 безпілотників. Окрім цього, по Україні Росія запустила 4 керовані ракети С-300. Протиповітряна оборона працювала на півночі, сході та півдні країни. Половину шахедів збили, половину локаційно втрачено або їх нейтралізували українські реби. Попри це, БПЛА противника влучили по 14 локаціях і ще на двох ділянках збиті дрони впали на землю. Кількість російських атак на Сумщині зменшилась, про це пишуть в Інституті вивчення війни, але вони не припинились. Просто ворога там немає просувань. Хоча малими групами і без бронетехніки він активно діє на півночі області. Водночас на Покровському і Новопавлівському відтинках фронт натиск неспинно сильний. За добу сталося 77 боїв. Аналітики порталу Deep State повідомляють, ворог окупував Коптєве, а також просунувся в Кам'янському, Новосергіївці, Богатирю та біля Богданівки. Росіяни йдуть на постійні та масовані атаки, нерідко із триразовою перевагою, і це дає їм змогу просуватися, вважають аналітики. Разом із тим лінія фронту змінюється. Українські воїни відбили атаку противника в районі Часового Яру і тричі зупинили наступ окупантів поблизу Кам'янського на Оріхівському напрямку, інформує Генштаб. За добу окупанти майже 6 тисяч разів обстрілювали українські позиції різним важким озброєнням, а також завдали 60 авіаударів, скинули 119 керованих авіабомб і зав'язали 171 бій. Внаслідок ракетного удару росіян по селу Гуляйполе поблизу Дніпра напередодні загинув командир 110-ї окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка, полковник Сергій Захаревич. Він був представником нового покоління офіцерів, закінчив Одеський інститут сухопутних військ. Кар'єру воїна розпочав, очоливши взвод у розвідувальній роті 30-ї окремої механізованої бригади, а командувати 110-ю бригадою Сергія Захаревича призначили в лютому. Ця бригада з 2022-го утримувала Авдіївку, потім була на Покровському напрямку, останнім часом працювала на південному відтинку. Про смерть полковника Захаревича говорив у вечірньому зверненні і президент Володимир Зеленський зазначив, що в Гуляйполі загинули військові, понад 30 людей поранені, втрати є також поміж цивільних. Евакуювали поранених і самі потрапили під атаку безпілотників. В Покровську на Донеччині постраждав екіпаж «Білий Янгол». Вони приїхали на допомогу до подружжя на велосипедах, яке стало мішенню ворога.
Вибухом 42-річному чоловіку відірвало ногу, його дружина також дістала тяжке поранення. Поліція разом із громадською організацією «Капеланський патруль» забрали подружжя і ще одного пораненого, помчали до лікарні, але російські війська вдарили по авто дроном «Молнія». Машина вийшла з ладу, постраждав один з правоохоронців. Янголам вдалося викликати підмогу, доправити потерпілих іншим евакомобілем, але дорогою один з цивільних помер.
На ходу, що чекаємо наших, слідкуємо за небом, тому що дрони тут постійно вже. Це був у нас третій прильот, і от буквально нас вразило.
Сили оборони України ліквідували начальника штабу 8-ї гвардійської армії Росії. Про загибель полковника пише тамтешня преса. Це сталося під час високоточного удару по пункту управління 8-ї загальновійськової армії росіян на тимчасово окупованій території Донеччини. Генштаб повідомляє, що цей удар суттєво ускладнює здатність ворога планувати і вести операції в напрямках Покровська і Торецька. Втрати противника уточнюють. Руйнівного удару по системі управління та зв'язку Збройних сил ворога завдано ще в понеділок, а підтвердили цю інформацію якраз напередодні ввечері. Одразу 5 рекордів за знищені ворожі кораблі встановило Головне управління розвідки завдяки дронам «Магура». ГУР вперше в світі потопило бойові кораблі морськими безпілотниками. Ними ж із води вперше збили літак та інші повітряні цілі. А ще потопили або пошкодили більшість кораблів і катерів Чорноморського флоту Росії. Офіційно «Магура» вразила 22 морські одиниці, 15 з яких відправлено на дно. Досі такого в світі ніхто не робив. Ці зареєстровані в книзі рекордів перемоги особисто отримав очільник відомства Кирило Буданов, а разом із ним бійці підрозділу групи 13. Саме ці захисники розробляють морські спецоперації і керують дронами під час їх виконання. Високою ефективністю підрозділу, наголосив Буданов, задоволений, а от експерти, які були на нагородженні, натякнули на ознайомлення з Магурою вже зачекалися і російські субмарини. Перший візит за 8 років і за час повномасштабного вторгнення до України приїхали постійні представники держав-учасниць ОБСЄ. Цьогоріч Європа відзначає 50 років Гельсінського фінального акта, документа, який після Другої світової закріплював стосунки між державами. І Росія сьогодні цей документ весь час порушує. Це і територіальна цілісність, і повага до кордонів, і, звісно, права людей. Посли, зокрема, відвідали будинок, який росіяни зруйнували під час обстрілів столиці, а також зустрілися з президентом та представниками Міністерства закордонних справ. Кажуть, візит вкрай важливий для інформування про злочини Росії. Ці питання щотижня порушують на засіданнях організації, і хоча прямого впливу, як визнають, на окупанта організація не має, Та своєю роботою вона може спростовувати російську брехню, документувати злочини, допомагати Україні з гуманітарними програмами, зокрема щодо захисту дітей, розмінування чи проведення реформ. І найголовніше – закликати країни-учасниці організації тиснути на агресорів. Як шукати зниклу безвісти близьку людину або того, хто на фронті чи окупованих територіях потрапив в полон? Єдину інформаційну платформу, яка має допомогти в цьому, запустило Міністерство внутрішніх справ України. Це сайт, де рідні зниклого безвісти або полоненого знайдуть відповіді, куди звертатися, які довідки отримувати. Також там є відповіді на низку найпоширеніших запитань, а ще всі необхідні посилання, зокрема на особистий кабінет на сайті координаційного штабу, де рідні зможуть завантажувати всю знайдену інформацію про зниклого або полоненого, всі закони, що стосуються теми. І ще там є номер телефону гарячої лінії та відповідь на запитання, як членам родин зниклих або полонених одержати грошові виплати.
Вона не є складна, ця платформа, вона є в форматі однієї сторінки, але тут зібрана максимальна вся інформація, яка може бути корисна рідним. І це те, яку мету ми собі ставили – створити оцей інформаційний місток між органами, які здійснюють розшук осіб безвісти зниклих, і родинами, які потребують інформації.
Хвороба, яка готується атакувати на повну силу.
Найбільший віраж онкологічних захворювань буде з 30-го року.
Що впливає на нас?
Стрес точно програє канцерогенам, вдихання чадного газу, ракетне топливо, а там і важкі метали, там і продукти горіння, там вся таблиця Менделєєва, як то кажуть.
Чому люди пропускають небезпечне захворювання?
Немає культури піклуватися про своє здоров'я. Вони потім піклуються про свою хворобу. Хвороба ніяк не проявляється. От ніяк. Кожен пацієнт каже, я як доктор, якщо мене нічого не турбувало.
Андрій Безносенко, онкохірург, про хворобу, яку можна виявити та подолати. Вже згодом в марафоні «Єдині новини».
Еммануель Макрон вперше за 3 роки поговорив з Путіним. Про результати розмови французький президент повідомив Володимира Зеленського в Єлисейському палаці. Трохи розкрили контекст цього дзвінка. Макрон закликав Путіна до якнайшвидшого припинення вогню в Україні і початку переговорів задля досягнення тривалого врегулювання конфлікту. А ще наголосив на підтримці Парижем суверенітету і територіальної цілісності України. Ну а як видно з оприлюдненої Кремлем інформації, Путін під час розмови в уже звичній манері звинувачував у війні держави Заходу і заявив про претензії на окуповані українські території.
Азербайджансько-російський конфлікт лише набирає нових обертів. В Баку перед судом постали восьмеро росіян, раніше затриманих за кримінальними звинуваченнями в транзиті наркотиків з Ірану та кібершахрайстві. Їх попередньо заарештували на 4 місяці. На світлинах із зали суду на росіянах були дуже добре помітні сліди від побиття, а також серед затриманих працівники російської пропагандистської агенції «Супутник», яких підозрювали у зв'язках із ФСБ. Після облави в офісі кремлівського медіа в Баку там скоротили кількість співробітників із 40 до 1. А Росія тим часом не збирається конфлікт врегульовувати. Там почалися затримання лідерів азербайджанської діаспори одразу в кількох регіонах. А власне Кремль заперечує свою провину у вбивствах двох азербайджанців минулого тижня під час схожих облав ФСБ. Через це і спалахнув новий конфлікт між двома країнами. У генпрокуратурі Баку певні, що навмисне вбивство, а цьому передували катування. Також скасували в країні всі російські культурні заходи, а місцеві медіа повідомляють про переведення багатьох російських шкіл на азербайджанську мову. На тлі конфлікту з Росією президент Зеленський подзвонив Ільхаму Алієву, висловив підтримку, співчуття. За словами українського очільника, Росія знущається з громадян Азербайджану та погрожує цій республіці, а стосовно винних має бути справедливість. 445 рішень медико-соціальних експертних комісій стосовно посадовців з інвалідністю скасовує Міністерство охорони здоров'я. До перевірки включено 2630 справ співробітників понад 70 державних органів, яким встановили інвалідність. Найбільше перевірок стосується посадовців митниці, там скасовано 129 рішень, ще 90 рішень про встановлення інвалідності анульовано податківцям, а співробітникам прокуратури мінус 80 рішень. Перевірять чиновників з інвалідністю. Почали, власне, перевірки після корупційного скандалу у МСЕКу Хмельницької області. Під час обшуків восени минулого року в очільниці обласної медико-соціальної експертної комісії Тетяни Крупи слідчі знайшли понад 5 мільйонів доларів, 300 тисяч євро, мільйони гривень. А ще в неї виявили понад 150 об'єктів нерухомості. Тетяна Крупа очолювала обласну МСЕК, оформила фіктивну інвалідність другої групи понад півсотні прокурорам Хмельниччини. Окрім зарплати, прокурори з інвалідністю отримували і пенсії, розмір яких подекуди сягав десятків тисяч гривень. Один із наймолодших саперів ДСНС Нікіті Флорецькому, 21, три з яких він служить до піротехнічного підрозділу, записався, коли почув, що хлопці їздять в ротації на схід та південь України, адже сам із Херсонщини. Заради своєї мрії якнайшвидшого повернення додому готовий власноруч розміновувати рідну землю. Своєю історією хлопець поділився із кореспонденткою ТСН Аллою Пас.
Він щойно з першої ротації розміновував поля в районі Чорнобаївки.
Коли я почув про Херсонську область, думаю, треба. Треба, і я хочу цього. Бо прагну розміновувати свої рідні краї від початку до кінця. Ну, це моє свідоме рішення.
Нікіті Флорецькому 21. Змалечку мріяв працювати в готельно-ресторанному бізнесі, але 3 роки тому став сапером ДСНС, аби ось так їздити на Херсонщину.
Якби я вже заїхав на територію Нової Каховки, то там, напевно, не знаю, я б на коліна би встав би і просто доторкнувся до землі би.
У Новій Каховці він народився та жив, поки не прийшла Росія. З виїздом від окупантів його сім'я не зволікала. Розуміли, те, що ворог місцевих не чіпає, лише питання часу.
Вони хотіли ж той референдум провести і зробити ХНР, Херсонську Народну Республіку, там. То вони не чіпали людей відкрито. Варіант Росії не розглядався би ні в якому разі.
Вже з Івано-Франківська його батько пішов на фронт. Нікіту, який теж рвався в бій, зупинив, порадив йти в рятувальники.
Він мені сказав, ти будеш робити не меншу роботу, ніж ми. Тобто це різні напрямки і галузі взагалі, тобто, але ми рятуємо по-своєму.
Навчився небезпечній справі швидко і клаптик за клаптиком розмінував вже не один кілометр рідної землі. Про ризик не думає.
Я приїхав з окупації, я думав, ну, я і там міг загинути, а якщо тут, ну, вже щось станеться зі мною при виконанні службових обов'язків, то ну, це буде вже як більше корисніше, тобто в плані для того, що я роблю дуже важливу справу.
Між ротаціями юний сапер у тилу вихідних немає. Після масованих обстрілів збирає уламки ворожих дронів та ракет і шукає зниклих. Нещодавно допоміг знайти 5-річного хлопчика. Роботи, каже, вистачає. Навіть коли війна закінчиться, рятувальникам буде не до відпочинку.
Тобто я планую працювати тут найдалі, бо так само не тільки моя ж територія замінована, так само от Друга світова досі ну, територія очищається від неї. А як ті позакидали і ще понакидали вже нового, то ж теж хтось має робити.
Він серед них наймолодший, кажуть про Нікіту товариші по службі. Але війна, життя в окупації зробили його дорослим не по віку.
Хоче вчитися і намагається, як та губка, поглинати в себе знання і показує досить ефективну роботу свою, як сапер. Нікіта молодий, але в нього перспективи великі.
Вік не перешкода, щоб стати сапером, кажуть у ДСНС. Легко навчають як сивочолих, так і юних колег. Сапером роботи вистачить на десятиліття. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.